Там, почекай, почекай.
Будемо танцювати.
Халло!
Привіт.
Привіт.
Короче, сьогодні у нас історія про мера, охоронника і, короче, якогось кілера, який хоче нас прикінчити. Хз, ну.
Я мер. Я мер і я стрибаю.
Угу. Це я охоронник. Танцюю такий танець.
А це я кілер.
Ну, мене попросив мій друг, типа охранник, щоб я заспівав вам пісню від мене.
Охоронник.
Та охоронник. Щоб я заспівав вам пісню. Я арбузик, я арбуз, я арбузик, я арбуз.
Що за дичь?
Все.
Ну ладно, давайте вже починати. Що ми задержались? Давайте. Уяху!
О! Охранник! Ой, охорона.
Що? Що?
Що це за звуки?
Які ще звуки? Я нічого не чув.
По-моєму, нам треба поїхати. Ти чув це?
О, та, точно. Чув.
Може, поїдемо в ресторан?
Давай, я якраз проголодався.
Ну, добре, йдемо.
Стоп.
Що таке? А, я хотів вам передати. Підписуйтесь на його канал Водка. Ну і ставте лайки. Ну, в кінці пісня буде "Я арбузик, я арбуз ригання".
Та. Угу.
В кінці я заспіваю цю пісню легендарну.
Та.
І продовжується відео.
І ще перед кінцем буде така міні-сценка, теж з моєї пісні. Коротше, погнали далі. Йдемо. Так, де наша махіна?
Я ставлю.
Давай.
Все, я поставлю, давай сюди.
Так, я сідаю на. Окей, ззаді.
Друге відео буде на 10 лайків.
Угу.
Якщо не наберете, то ваші проблеми.
Якщо, коротше, на цьому відео набереться хоча б десь, ну, 20 лайків, я вас прошу.
Або 10.
Та буде продовження.
Все, пішли їсти.
Та.
Візьмемо бургери чи піцу? Я взяв піцу вже.
Та, давай.
По-моєму, мене хтось хоче вбити на цьому сервері.
Мені теж так здається, що мене теж хочуть прикінчити. Прикинь. О, дивись, ну,
Може, мені купити пістолет для своєї защити?
Це ограблення.
не знаю, я можу тобі дати.
Віддавайте всі сюди бабки.
М?
Тобі почулось.
Угу. Диви, на дворі вже ранок.
Ну так.
Четвер сьогодні.
Поїхав на мою роботу. Мені треба працювати. Може, ти мені теж допоможеш з роботою?
Ну, давай.
Не знаю, я хз.
Ну, я теж. До речі.
А ти чув, що тепер можна мати писати як там в чат? Треба просто написати 22 рази кем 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 кем.
О?
Чув щось про таке?
Ні.
Я почув. І тепер я. Типу, ти тепер вже можеш матюкатися, як хочеш. Типу, просто. От я вам що.
Типу 20 раз написати Кен?
20. Та, я вам ще покажу. І підписники, ви можете теж, типу, так запам'ятовувати.
Давай я теж так зроблю. Бо я б грав, коротше, і хтось теж писав так.
Це ограбління.
А, допоможи!
А! А, блін, ти sorry. Здохни. Хто ти такий? Твою мать. Добре, неізвісно, так що давайте в іншому.
Я звідкись пістолет взяв. Я ним буду охоронятись тепер.
Будь тут.
Давай його викинемо на могили.
Давай.
Бери його і в машину. Давай, сідай.
Давай я ззаді сяду, тут більше місця.
В могилу кинемо його і поїдемо.
Угу. A few moments later.
Що? Кидай його в цю яму.
А чекай, зараз паузу, бо я сказав a few moments later. Так, коротше, я пішов спати. Я сплю. А, у мене нема сусіда, ну я от тоді просто ляжу.
Як файно тут загорати.
Зараз виключу паузу. А.
Як тут. А, охорона!
А, а,
Охорона! Стріляють!
а,
Стріляють!
а, а. Що там? Відкрити двері, мер?
Ай!
Я не можу вийти.
Ай! Ай!
Ай, ай. Ой.
Yes. Ну, хоч би них теж на могилу відвезу.
A few moments later.
Де? Блін. Мер! Мер!
Ну що, ти як там сидиш?
Де мер?
Точно?
Блін, треба спасати.
Ну дивись, ні.
Хто такий?
Я кілер.
Я
Зараз вип'ю какао, щоб не заснув знову.
Піду посплю.
Блін.
Як мені вибратися? Я ще прикований до цього крісла.
Ех,
Тут що ще павуки?
Де моя рація? Алло, мер, ви де? Прийом, прийом. Прийом, мер, ви де? Мер, мене чути? Мер! У вас має бути рація, точно, я це вам давав.
Тебе рація. Ти типу мене забрав.
Алло, мер, мер! Алло! Прийом!
Говори без рації.
Що ти? Це ти охоронець мера?
Ах ти! Ти що задумав?
Вбити вас обох? А що? Вбити мера?
Вбити? Та ти розумієш, що стане?
Ні.
Ах ти придурок. І не говоріть погані слова, це маленький відрізок, просто так кажу, не говоріть такого.
Чуєш? А ти не знаєш, де моя хата?
Все одно відшукаю тебе ти.
А я знаю, де твоя хата. Вашого мера, тому можеш ще раз приїхати.
Ну все, тобі капець.
Охорона! Охорона, ти мене чуєш?
А? Що?
Він мене прикував до крісла, зав'язав мене і поставив переді мною пушку. І ще мене в наручники. Я не можу вибратися ніяк.
Почулось.
Віддай мені рацію, кілер.
Ні.
Чому ти не можеш віддати мені рацію і випустити мене?
Бо тому що ти, напевно, не видів ці новини, то що якийсь кілер хотів вбити мера. І цей кілер був я.
Я видів в книжці.
І цей кілер був я.
Включи хоч би телек.
Добре.
Добре.
Я погнав його шукати.
А можеш мене відв'язати, пожи? Я хочу на диван сісти.
Ні.
Ну чому я саме хоч к цьому долбаному кріслу сижу? Ой, я. Приковай мене хоч би до дивана.
Нащо? Ти і так все ідеально видиш.
Блін.
Добре.
А коли будуть питки? Завтра чи сьогодні?
Тоді коли ворухнешся.
Угу. Це що за дім? На щось похоже. Зараз по-тихому підкрадуся, подивлюсь. Га? Ах ти! Здохла. Ох, блін. Ох. Ох. Ох.
Ти що думаєш? Ти що, думаєш, що я тебе... Втік, тварь!
Насправді я притворився. Ох, добре, що я притворився.
Де він?
О, мер.
Де він?
Що таке? Де ти був?
Сідай, без розговору.
Добре.
Пока, лохопед.
A few moments later. Короче, починається кінець. Все, кінець. Пауза зараз.
Все, телепортуємось до хати. 12. Як я обіцяв, пісня моя ща буде.
Але перше я скажу, на цьому і кінець.